Вітаємо, панове, на каналі Аналітик Про, наш проект «Будуємо країну разом». Кожного випуску на початку я нагадую про те, що все те, що нас оточує, все те, що ми бачимо кожного ранку, коли прокидаємось, це справа наших з вами рук. Що б там хто не казав. Як би нам не хотілося деколи перекладати відповідальність за стан нашого життя, за стан нашої країни на когось іншого. Мене звати Олександр Юрчук, і сьогодні ми поговоримо про соціальні проблеми, наші панове, про бюджет на 2024 рік, в якому діри просто приголомшують своїми масштабами. 41 мільярд доларів діра в бюджеті, і поки що невідомо, як і чим, де, які донори, яка допомога. Про це поговоримо, але головною темою, хоч, можливо, вона і звучить занадто песимістично, але клікабельно, як хтось скаже, ми обрали наступну. На Україну чекає карткова система. Пам'ятаєте карткова система, як під час Другої світової, коли товари і продукти першої необхідності людям розподіляли за певною системою, картки. Ми все це пам'ятаємо з фільмів про Другу світову, з розповідей наших батьків, дідів і прадідів. Для того, щоб поговорити на цю тему, дозвольте відрекомендувати вам нашого сьогоднішнього співрозмовника Павло Розенко, власною персоною, громадський діяч, експерт в минулому, міністр соціальної політики. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день.
Добрий день. Я про вас ще трошки додам інформації для наших глядачів. Ви віце-президент Товариства Червоного Хреста України. Ви народний депутат України 7-8 скликань, з 14 по 16 рік міністр соціальної політики України і віце-прем'єр-міністр України з 16 по 19 рік. Отже, пане Павле, в державному бюджеті на цей рік не вистачає 41 мільярда доларів. І це саме гроші на соціальну сферу. Ці фінанси мають надійти від донорів, від наших партнерів, але поки що невідомо, що там з нашими партнерами, в них свої там політичні баталії. Одним з джерел наповнення нашого бюджету вважають експерти підвищення оподаткування, не побоюся цього слова, української банківської системи, яка демонструє просто надприбутки в стані війни, навіть коли країна знаходиться. Чим це нам загрожує?
Ну, по-перше, да, бюджетна політика, вона передбачає не лише пошук грошей, а в першу чергу відповідь на питання, наскільки ефективно ці кошти у нас сьогодні в Україні витрачаються, на які правильні пріоритети, розумієте? І да, мені дуже прикро, що зараз почалася досить активна і десь агресивна дискусія на тему того, що от у нас дуже багато видатків, не вистачає там справді нам колосальні суми грошей, що робити для того, щоб ці всі кошти забезпечити.
І от представники, зокрема, бюджетного комітету, глава бюджетного комітету Роксолана Підласа от запропонувала один з вихід: нам треба більше доходів, давайте піднімати податки, причому не тільки це стосується банківської системи, а й громадян, зокрема, податки, і оподатковувати, наприклад, дороговартісні покупки вище 20 тисяч гривень.
Угу.
І, звичайно, це страшенний резонанс, але я як фахівець чудово розумію, що перед тим, як говорити про те, що а давайте зберемо ще додаткові гроші, а давайте ще підвищимо навантаження на українців, адже підвищення податків – це збільшення навантаження і зменшення доходів українців. Перед тим треба говорити, наскільки сьогодні ми ефективно використовуємо ці кошти. І чи справді нам ці додаткові кошти зараз потрібні? І от на це відповідь.
А як же ж не потрібні? Слухайте, 41 мільярд діра в бюджеті. Як же ж не потрібні?
Але ж питання, куди вони витрачаються? Я розумію, що у нас сьогодні два основних пріоритети. Перший – це Збройні Сили України, це безумовно, це А. Але коли ми говоримо про міжнародну фінансову допомогу, це ж використовується на поточні проблеми, в тому числі соціальні держави, в першу чергу.
Угу.
І тут питання, наскільки у нас ефективні ці державні видатки. Мова не про соціальну політику, а тут більш-менш все зрозуміло. Мова про державні видатки в цілому. І тут питання головні до от якраз голови бюджетного комітету, до Роксолани Підласої. Ми кожен день бачимо, м'яко кажучи, неефективні видатки держави, коли 8 мільйонів з половиною мільйонів гривень видається там одному з народних депутатів для того, щоб його фірма, товариство з обмеженою відповідальністю, здійснювало моніторинг соціальних мереж, як соціальні мережі пишуть про наших чиновників.
Ага. Угу.
Я розумію, що це для когось дуже цікава інформація, але скажіть, будь ласка, це серйозно, коли ви правильно говорите, 41 мільярд доларів у нас не вистачає коштів, виділяти такі кошти, 8 мільйонів гривень, на такі видатки. Це справді необхідно.
Пане Павле, так а от стосовно банків цієї священної корови будь-якої економіки, будь-якої країни світу, чи варто їх за вим'я, так би мовити, знаєте, там спробувати? Адже в дійсності, коли ми чуємо повідомлення в пресі про прибутки банків, Це просто дивує, ви розумієте, там такі шалені цифри декларуються.
Ну, дивіться, Ну, по-перше, треба розбиратися з цими даними, бо, наскільки мені відомо, Національний банк України вже спростовував цю інформацію. І давайте говорити відверто, у банків немає своїх коштів. Це теж кошти громадян, як правило, підприємств, установ і організацій, які знаходяться на рахунках в банківській системі. Це наші кошти, які наші співгромадяни кладуть в банківську систему. І коли ми говоримо про те, що а давайте оподатковувати щось там у банків, воно ж перекладеться на нас. Коли ми говоримо, давайте оподаткуємо там умовні якісь прибутки банків. Що банк зробить? Він на цю саму величину, умовно кажучи, понизить відсотки по депозитним вкладам громадян.
Угу.
Платити будемо все одно ми, все одно прості люди будуть платити за підвищення податків. Бо ще раз кажу, в банківській системі наші кошти громадян і підприємств, установ, організацій, які працюють в Україні.
Ви розумієте, що там ж банки, деякі банки заробляють великі прибутки на наданні кредитів, так? Інші проводять операції з державними облігаціями, які фінансуються Мінфіном через ту саму емісію. Потрібно по-різному ставитись до цих от фінансових структур. А якщо ви на кредитах заробляєте на населенні, ми до вас з одними податками, а якщо ви працюєте з облігаціями, ми на вас подивимося під іншим кутом.
Ну, перш за все, ну що таке військові, наприклад, облігації, які розміщає Міністерство фінансів? Це в тому числі спосіб, за рахунок якого фінансуються Збройні Сили України. І те, що банки викупають ці облігації, це абсолютно нормальний механізм того, що таким чином вони через купівлю облігацій вони можуть допомагати і прямо фінансувати Збройні Сили України.
Угу.
І це нормальний процес.
Угу.
Але ясно річ, що там є відсотки, по яким банки отримують відповідні умовні прибутки, тому що таким же самим чином банки повертають відсотки всім нам, громадянам, у яких лежать на банківських рахунках кошти.
Угу.
Так, це і зарплатні рахунки, в тому числі пенсійні рахунки, в тому числі різні рахунки громадян. Банк платить вам відсотки за використання цих коштів. Тому, ще раз кажу, тут не може бути кампанійщини або тут не може бути маханням шаблею. Тому що, ще раз кажу, це сполучені сосуди. І я більше би говорив про те, ніяк у кого забрати кошти, Тому що все одно це відчуємо ми, прості люди, а про те, наскільки ці кошти ефективно використовуються державою. Я один приклад вам навів. Тому що, знаєте, можна сказати, та ну що там, 8,5 мільйонів отримав якийсь там слуга народу на своє товариство обмеженої відповідальності. Але 8,5 мільйонів – це виробити 600 дронів для Збройних сил України.
Угу.
От вам на шальки терезів. Або кудись ці кошти просто в чиїсь кишені покласти, або ці кошти потратити на виробництво 600 дронів.
Пане Павле, ну от про нас, простих людей, ми почали з банків. Ми так завжди підозріло, знаєте, ще така радянщина в душі десь нас живе, ми до банків ставимось, от вони наживаються на нас. Тому я почав з банків, але зараз трошки на землю спустимось. Тут про 41 мільярд гривень діра в бюджеті, гривень кажу, доларів, панове, доларів. Це мають гроші надійти від донорів, з ними ще домовленостей немає, в Сполучених Штатах свої вибори, Європа теж там щось розмірковує. Але якщо ці гроші, наприклад, не надійдуть, чи є у вас, на вашу думку, чи є у нашого уряду план Б? Як ми будемо жити без цих грошей, принаймні певний період? І як цей план Б міг би виглядати, на вашу думку?
Ну, дивіться, давайте говорити відверто, що 41 мільярд доларів – це ті зобов'язання, які в тому числі взяв уряд, що уряд зобов'язаний їх залучити в державний бюджет України.
Угу.
Так, в переговорах донорів, але все-таки тут частина відповідальності нашого уряду також. І також залучення цих коштів залежить від того, наскільки будуть професійними і ефективними переговорний процес з донорами. І тут же теж, розумієте, прозорість використання коштів. От ми говоримо про те, що дайте, дайте нам гроші. І коли бачать міжнародні донори про те, що, умовно кажучи, 1,5 мільярда гривень витрачається на національний телемарафон і на абсолютно, ну скажімо так, цензуровану так звану державну інформаційну політику.
Угу.
Теж, це ж до нас питання.
Ну, а якщо не дадуть, пане Павле?
Це справді ефективно далі витрачати мільярди гривень на той продукт, який ніхто не дивиться, який, ну,
Так план Б, план Б, пане Павле, план Б, от не дадуть вони.
я скажу,
Що, як?
план Б полягає в наступному. Якщо уряд цей не справився, значить треба формувати новий нормальний професійний уряд, який почне першу свою діяльність тим, що наведе порядок з державними видатками, побачить перспективи, побачить пріоритети, що може і що потрібно фінансувати в державі, а що треба відкинути і скоротити фінансування.
Але ж на це потрібен час, пане Павле. На це потрібен час, а людям треба жити сьогодні вже.
Що?
Ні, з часу для фахівців немає чого, тому що я вам, от людина, яка знає бюджетний процес, вже назвав на видатки на мільярди гривень, які можна скоротити. Друге питання. Ви знаєте, що з 1 січня 2024 року, от зараз, підняли заробітні плати на 15%, 20% народним депутатам України.
Так.
Друзі, оце першочергові видатки, які ми маємо сьогодні профінансувати. І це ж не лише народні депутати, це чиновники всіх рівнів. І тому ще раз, да, народ страждає, бідує, не підвищуються там в повному обсязі пенсії, заробітні плати, немає коштів. Так може давайте починати не з чиновників і не витрачати кошти не на першочергові потреби, а зрозуміємо, що в країні війна, в країні не вистачає власних коштів, і скоротимо ті джерела фінансування, видатки фінансування, які не є першочерговими, які не є Збройними силами України, не пенсіонери, не люди з інвалідності, а все інше просто суттєво скоротимо.
Зрозуміло, пане Павле. Пане Павле, але ж ми розуміємо, але ж
Тому це питання бюджетної дисципліни, бюджетного порядку і нормального бюджетного планування.
я вас розумію, але ж от як прості люди читають ті повідомлення, що 41 мільярд доларів, це саме на соціальну сферу, ви розумієте? Якщо поки там будуть вирішувати новий уряд з донорами, донори теж тягнуть, а люди, нам страшно, розумієте, жити, тобто ми в такій невизначеності на цей 2024, а в нас є досвід, країна, яка пережила голод і не один раз. Другу світову, я починав нашу програму сьогоднішню з того, що ми згадали карткову систему, ви розумієте? Якщо раптом цього 41 мільярда не буде, чи загрожує нам план Б в переході от на карткову систему розподілення продуктів першої необхідності? Ми це вже бачили в історії.
Ну, дивіться, я вважаю, що в нинішніх умовах, так, обмеження фінансування, певних проблем, пов'язаних з переговорним процесом, певних проблем з українським урядуванням, але сьогодні говорити про це не можна і безпідставно. І я переконаний, що кошти в державному бюджеті є для того, щоб покрити всі першочергові соціальні видатки, і для того, щоб проіндексувати пенсію, і для того, щоб забезпечити виплати вимушеним переселенцям, і повністю забезпечити армію.
Ага.
Кошти є. Нам достатньо сьогодні тих коштів. Да, безумовно, міжнародна фінансова допомога нам потрібна. Безумовно, без неї нам буде важко. Але я переконаний, що коли стане справді план Б, полягає в тому, що так, ми мусимо, будемо скоротити дуже суттєво непершочергові витрати, які почекають на післявоєнний час, але в першу чергу забезпечити Збройні Сили України, пенсіонерів, людей з інвалідності, тих людей, які самі вже не можуть себе нормальним чином забезпечити.
Угу. Ну, ви знаєте, стосовно забезпечити себе нормальним чином чи ні, як там люди, ну, чимало мільйони наших співвітчизників зараз за кордоном, різні країни світу їх прийняли, забезпечують, фінансові якісь там виплати проводять нашим біженцям.
Тому
І тут раптом радник Єрмака, пан Лещенко, в Давосі давав інтерв'ю для західних ЗМІ і висунув таку, знаєте, цікаву ідею. Вона підкупає своєю новизною. Він виступив за те, щоб країни Заходу, зокрема європейські, де наші біженці зараз масово знаходяться, припинили підтримку українців, фінансову і не тільки. Аби вони швидше повернулися назад в Україну і тут розвивали економіку. Слухайте, ну, це якось так цинічно, це м'яко кажучи, я навіть не знаю, як відреагувати. Що ви скажете з цього приводу?
я хотів би там менше, скажімо так, емоцій вкладати чи політики навколо цього, але я теж обурений цими словами. По-перше, зверніть увагу, що у всій західній пресі це пішло як те, що представник Офісу президента закликав західні країни припинити соціальну допомогу біженцям.
Угу. Це звучить жахливо.
Тобто це не просто там людина, якийсь там консультант, це офіційна особа Офісу президента. І мене дуже турбує, що пройшло 3-4 дні вже після цієї новини.
Радник.
І жодна офіційна особа в Україні, ні Офіс президента, ні президент, ні жоден навіть урядовець не прокоментував цю історію і не сказав, чи це відповідає позиції України, позиції влади, ця думка Сергія Лещенка, чи не відповідає? Якщо є мовчання, значить ми можемо сказати, що це є політикою влади. Але тут же питання широке, комплексне. Ви говорите про те, що начебто це дозволить українцям повертатися, спонукатиме українців повертатися додому.
Угу.
Слухайте, ну це теж абсурд. А що ви, як влада, ви, як Сергій Лещенко, радник Офісу президента, що ви можете їм запропонувати тут в Україні? Тому що коли йде соціологія на тему того серед біженців про те, чи готові ви повертатися в Україні чи ні, перше питання – питання безпеки. Питання, чи Україні сьогодні настільки безпечно і наскільки сьогодні влада може забезпечити безпеку українців, що сказати про те, що повертайтеся, у нас безпечно. Та ні, ми знаходимося у стадії війни, війна продовжується. І безпека українців, на жаль, не може бути сьогодні забезпечена через військові агресію Російської Федерації.
Так, пан Лещенко. Ага.
Так що ж ви робите?
Пан Лещенко в цьому інтерв'ю, пане Павле, пан Лещенко в цьому інтерв'ю заявив, що в Україні безпечно жити. Ви розумієте?
Тобто вертайтесь, навіть Краматорську, каже, там цілий хаб економічний, вертайтесь, тобто людина або відірвана від життя, або в дійсності все це зроблено заради якогось хайпу такого медійного.
Ну так правильно. Знаєте, вчора те ж саме заявив прем'єр Словаччини новий Фіцо, який сказав про те, що, ну, друзі, яка там війна, чого ми там маємо фінансувати в Україні?
Так. Так.
У них же там все хорошо, все прекрасно, і війни ніякої немає ні в Києві, ні в Ужгороді, ніде немає війни.
Угу.
Все суспільство обурилось. Так вибачте, словацький прем'єр говорить те ж саме, що говорить Лещенко, радник Офісу президента. Розумієте, в чому цинізм? І ще раз кажу, питання безпеки друге. А готова сьогодні українська держава взяти на себе соціальні зобов'язання перед тими людьми, біженцями, які повернуться в Україну?
Мільйонами.
Ви говорите, у нас немає 41 мільярда для того, щоб забезпечити наші потреби.
Мільйонами людей.
А тут мільйони біженців повертаються в Україну. Ми готові як держава виконати перед ними соціальні зобов'язання, дати всім житло, хто втратив житло.
Ага.
Тому що багатьох, хто поїхав за кордон, житло сьогодні або зруйновано, або на окупованій території.
Так, так.
Житло готові дати? Робочими місцями готові забезпечити?
Ну,
Дітей, щоб вони пішли в дитячий садок, готові взяти на себе Лещенка, Офіс президента, що всі підуть в садок? Ні, у нас немає ресурсів на це, у нас немає можливості на це.
будемо думати.
І ми сьогодні просто так безвідповідально говоримо про те, що а давайте їм ще припинимо надання фінансової допомоги біженцям України. Ну це просто ненормально.
Пане Павле, от в наступному році Україна розраховує отримати, можливо, не всі в курсі, а для наших глядачів, 5,5 мільярдів доларів від МВФ, 8,5 доларів від США і 18 мільярдів від Євросоюзу. Ще невідомо, де взяти 9 мільярдів доларів. І от від МВФ ті 5,5 і від Євросоюзу 18 мільярдів нададуть, якщо ми будемо проводити певні реформи. Якщо не буде реформ, не буде грошей. От мене це, знаєте, трошечки дивує. Здавалося б, гроші потрібні, давайте вже реформи. А реформи якось не встигають, розумієте, за нашими бажаннями. Як ви можете це пояснити? Чому нема реформ?
Ну, дивіться, і безумовно, і давайте говорити, ми зосереджені на міжнародній фінансовій допомозі, це теж правильно, але ми всі говоримо, і в тому числі там економічний блок уряду, нам потрібні інвестиції, нам треба свою економіку піднімати, щоб менше залежати від зовнішньої фінансової допомоги. Але вибачте, коли ми бачимо, як просто знищують український бізнес, як арештовують ну, і окремих підприємців і підприємства, як атаку на їх бізнеси проводять, як сьогодні просто правоохоронна система, як, ну, з ціпка зірвалася, розумієте? Які інвестиції можуть прийти в країну зовнішні, де вбивається наш український бізнес, де вбивається наш український інвестор. І сьогодні вся бізнес-спільнота просто кричить, що сьогодні повертаються часи Януковича, де просто правоохоронна система займається нищенням українського бізнесу. Тому реформи – це в першу чергу не для них, не для МВФ, не для Європейського Союзу, не для Сполучених Штатів Америки, а для нас, для нашої економіки, щоб ми були привабливими, щоб до нас приходили не просто кредити, а інвестиції, які будуть створювати робочі місця, які будуть створювати соціальну сферу, яку будуть підтримувати економіку нашої держави і бюджет нашої держави. І от такої розмови немає. І ми бачимо, навпаки, негативні сигнали про те, що бізнес, це не я кажу, це не якісь там експерти чи політики.
Пане Павле. Ага.
Бізнес каже, що сьогодні в Україні стає працювати просто неможливо, тому що у нас вся правоохоронна система кинулась заробляти гроші і, ну, скажімо так, знищувати український бізнес.
Так а хто гальмує ці реформи? Хто зацікавлений? Ви знаєте, ну от, що лякає нас, простих людей, хоча мені слово проста людина не подобається, це визначення. Не треба бути простим, потрібно бути складним, потрібно ускладнюватись. Але все ж таки, от, якщо не буде цієї допомоги фінансової, зрозуміло, що країна буде повинна увімкнути верстат і друкувати гроші. Ми це теж в 90-х, 80-х проходили. Хоча, знову ж таки, згідно умов, за якими нам надаються гроші від МВФ, ми не маємо права вмикати верстат. Якщо ми його вімкнемо, і від МВФ не буде тих 5,5 мільярдів. Але який ризик того, що країна піде на те, щоб почати друкувати гроші, з відповідною інфляцією і так далі?
Ну, по-перше, ще раз хочу наголосити про те, що я переконаний, що Україні при нормальному бюджетуванні, навіть не в цей непростий для України час, є можливості, щоб забезпечити першочергові свої видатки. І коли ми говоримо, що щось зірветься в бюджетному процесі, для мене перше питання – це питання відповідальності. Чому так сталося, що не виконується державний бюджет і щось ми починаємо думати, як скоротити чи як включити верстат. Тому що мені теж не зрозуміло, коли виходить там віце-прем'єр-міністр України Свириденко, яка відповідає за економіку, говорить про те, що, ви знаєте, якщо на міжнародні наші донори не дадуть кошти, ми не зможемо платити зарплати і пенсії. Мені не зрозуміло, коли виходить міністр соціальної політики Оксана Жолнович і говорить, якщо на міжнародні партнери не дають кошти, то ми не зможемо провести індексацію пенсії.
Угу.
Друзі, ви ж урядовці. І ваше завдання не ходити по прес-конференціям і розказувати про те, що от ми не можемо, бо нам не дали ці погані міжнародні партнери кошти. Ні, ваше завдання урядовців якраз зробити все, щоб виконати бюджет, щоб пенсії були проіндексовані, щоб всі соціальні виплати були виплачені, щоб всі зарплати були профінансовані, щоб Збройні сили України були повністю забезпечені всіх необхідним.
Але це в ідеалі, пане Павло. Це в ідеалі.
Це ваше завдання як урядовців. Якщо ви не можете цього зробити, будь ласка, пишіть заяву і кажіть, ми не можемо цього зробити. І тоді прийде інший уряд, який по-інакшому почне працювати, можливо, в цій непростій ситуації. Тому я ще раз кажу, я проти того, щоб розводити руками і сказати, ну а що ми можемо зробити? Можемо і треба це робити. Просто треба буде, значить, говорити про відповідальність тих людей, які, ну скажімо так, не змогли це реалізувати. Це державний бюджет країни, який затверджений законом, який проголосований Верховною Радою України і підписаний президентом України. Якщо закон не виконується, значить ми маємо зробити висновки, хто не виконав, чому, на якій підставі він був не виконаний. І я за таку відповідальність.
Якщо верстат таки ввімкнуть, що нам загрожує? Як ви можете, як людина, яка соціальною політикою?
Ну, якщо верстат ввімкнуть, це означає, що ті кошти, які будуть виплачуватися у вигляді зарплат і пенсій, не несуть під собою якогось покриття. А це означає, що це буде потрохи кожна гривня перетворюватися в фантик.
Угу.
Фантик, який просто буде красивою бумажкою, а під яким не буде відповідного товару чи послуги. Це, простими словами, означає інфляція, підвищення цін і це падіння добробуту українських громадян і добробуту населення. Тому, ну, ще раз кажу, я розумію, що будуть намагатися скрити свою, ну, недолугу роботу друкуванням коштів, але це просто призведе до ще більшої кризи, ще більшої проблеми. До речі, це ми бачимо сьогодні по енергетичному сектору, по тому, як зростає заборгованість за житлово-комунальні послуги і як, ну, на жаль, непрофесійно намагаються це питання вирішити за рахунок того, що повернулися до системи відключення споживачів від надання послуг. Це теж шлях в нікуди, ну, але, бачите, як казали класики, маємо те, що маємо.
Що ж, пане Павле, дякую вам за змістовну розмову. Панове, сподіваюсь, ми вас не розчарували, не налякали. Треба обговорювати ці питання, тому що це наше з вами життя. Ми ж з вами разом країну будуємо. Павло Розенко був сьогодні з нами у програмі «Будуємо країну разом» на каналі «Аналітик Про», громадський діяч, експерт, в минулому міністр соціальної політики. Пане Павле, дякуємо вам ще раз за те, що знайшли для нас час.
Дякую. Да.
А ви, панове, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, розповсюджуйте наш контент. Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу. Наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Лірчук. До наступної зустрічі.